Депутат першого скликання Львівської обласної ради Петрик Олег Михайлович. Ми готували цей лист до міністерства з приводу того, що двоє людей, ну не буду їх називати поганими словами, один із них сидить в президії, я не знаю, як ці люди можуть керувати, давати прес-конференцію, хто їх фінансує. Їх виганяли з УНА-УНСО, вигнали з Ради Майдану, вигнали від Колодія. Вони затіяли акцію проти Сендеги. Сендегу в свій час рекомендував рух заступником Куйбіди, він пройшов люстрацію. Вони сина Сендеги кинули в смітник, вони двоє організували. Він зараз лікується, вони провели смітникову люстрацію. Яке відношення мав син Сендеги до трансгазу? Він там працює клерком. Вони його зловили, витягнули, кинули в смітник і ще одну старшу людину. Не керівників кидали в смітник, а простих виконавців. Це Любомир Пелех і його брат Ростислав організували цю акцію. У мене є тут документи, як хто фінансує, як вони студентам платять. Це, до речі, не ми ці документи збирали, це дослідження журналістів. І я хотів би, щоб журналісти отримали цей пакет документів впливові організації, хто тут. Тут є всі документи, як ці люди фальсифіковують. Як ці люди фальсифіковують. Вони не мають права не то, що, я не знаю пана Біласа, ну, з пошаною відношуся до тих людей, але цих двох людей, я знаю, ми з Іськівим, з ними спочатку говорили в Каравелі, де вони мають там свою точку. Хто їх фінансує? Я думаю, що колишні працівники СБУ або КГБ, і хтось фінансує, дає кошти, щоб вони воювали, розвалили трансгаз, розвалили газвидобування. Тому ці організації, які там підписалися, вони проаналізували всю діяльність Пелехів і дали, що такі люди не можуть бути в громадському комітеті. Ми дали пропозицію ввести в громадський комітет ті організації, які підписалися.